В ефірі Дніпропетровськ. Вітаємо усіх, хто любить і слухає радіо. Як завжди, у такій порі програма обласного радіо «Моє рідне село». Перед мікрофоном Валентина Орлова. Кожну зустріч із вами, наші добрі, шановні радіослухачі, завжди хочеться розпочати небуденно, бажаючи насамперед, як говорять у нас в Україні, усіляких гараздів, аби усі ми були разом та при здоров'ї. Теплінь бабиного літа напередодні покрови сприймаємо як дарунок природи, що надихає на рядки поетичні, як колись і нашого земляка, поета Івана Сокульського, для якого Україна стала і словом, і ділом. Голублять небо хмари і дерева, дозріле злато осені роса, нового дня розлогий невід, нового дня відлітній сад. А ми, що ми? Ми просто йдемо. Завжди попереду в нас день. Дніпро і степ, і небо в нас щоденно. До них, до них щодня ідемо. Знаємо, що слухачі нашої програми «Моє рідне село» люди переважно старшого віку, коли зрілі роки наповнює мудрість та спогади. Оті наші духовні витоки з дитинства, коли пам'ять вбирала усе легко, просто, природньо. Тож чимало людей, що на селі народилися, складають йому шану та найбільше людям, односельцям, однокласникам. Ось наприкінці тижня нам повідомляють, що у селі Звонецький хутір у Солонянському районі відзначали столітній ювілей школи, про яку можна написати було б цілу книжку, що складалася б з розповідей її випускників. Село Звонецький хутір було засновано ще у шістдесяті роки дев'ятнадцятого століття, тепер воно підпорядковується Микільській сільській раді, як і сусіднє, більш давнє і знане село Звонецьке. До речі, його писемна згадка датується аж десятим століттям в праці візантійського імператора Костянтина Багрянородного про управління імперією. Називалося це село тоді Геландрі, що у перекладі означає голосно звучати, дзвеніти. Адже тоді, у давнину, тут шумів Звонецький поріг, звідки й пішла назва села Звонецьке.
Згодом бував тут за часів козаччини і Богдан Хмельницький у тисяча шістсот сорок восьмому році. Роздивлявся він тодішнє міцне укріплення козаків і наказав блюсти його як зіницю ока. Це невеликий історичний відступ. Та повернемося до столітнього ювілею тієї школи, що у сусідньому Звонецькому хуторі. Шкода, що обставини завадили нам побувати на ювілеї. Проте наша колега і ветеран радіо, поетеса Дора Василівна Калинова, яка родом саме із Звонецького хутора, сподіваємось, найближчим часом розповість про цю неабияку подію, учасницею якої вона теж була. Мені ж згадалася розповідь Дори Василівни про свою першу вчительку Марію Іванівну Дубину, від якої тоді маленька учениця лютої зими тисяча дев'ятсот сорок другого року почула вперше про українського генія Тараса Григоровича Шевченка. Морози стояли аж під тридцять градусів. У селі і школі хазяйнували фашисти. Вони ж розваляли грубу, спалили шкільну бібліотеку. До школи діти майже не ходили, розповідала тоді із сумом Дора Василівна. Зошитів та букварів теж не було. Але Марія Іванівна знала на пам'ять багато поезій Тараса Шевченка. Нерідко траплялось, що у класі була лише я одна єдина учениця. Ця незрадлива любов вчительки до Тараса Шевченка передалася й мені. Один єдиний ти для мене в моїй Україні поет. Так, у кожного із нас є що пригадати про рідну школу, дорогих вчителів, про альма-матер. Напевне, не перебільшуватиму, коли скажу, що для чималої кількості художників Придніпров'я, окрім відомого художнього училища, а тепер коледжу, є й Дніпропетровський художній музей. Адже колекція музею, якому нині сто років, складає майже дев'ять тисяч творів живопису, скульптури, графіки, декоративно-ужиткового мистецтва видатних українських та зарубіжних майстрів шістнадцятого-двадцять першого століть. Відтак є справді школою та університетами пізнання. До речі, перша експозиція налічувала сто років тому лише шістдесят чотири твори. На цьому ж тижні особливо пошанували творчість видатного художника-символіста Михайла Сапожнікова, урочисто відкривши меморіальну дошку на його честь. Адже у нашому музеї зберігається і постійно діє найповніша колекція творів Михайла Сапожнікова. Автор скульптурної дошки – народний художник України Володимир Небоженко.
Створив я дошку цю, час був на це, тим більше, що колега вважається мій. І десь і ще я вважаю, що він мій земляк, бо він з Павлограду, а я там з Васильківського і Покровського району поруч. Ну, не тільки цього. Взагалі, це дуже цікавий художник. Я його дуже поважаю. Дуже, дуже хороший художник. Просто це для нашого музею це велике багатство.
Знаєте, музей святкує свій столітній ювілей. Випущено до цієї дати навіть поштовий конверт і марку «Дама в чорному». А коли ви вперше потрапили в цей музей?
О, я вперше потрапив десь в п'ятдесят п'ятому — п'ятдесят шостому році, коли я хлопчиною з Покровського їздив сюди у музей, бо тут було художнє училище, я мріяв сюди поступити, навчатись. І тут скульптури внизу стояли, і вхід був нижче. І мені це було теж цікавим і якимсь рідним. Це було давно. Я ще запитував там зверху, йшов від е, гірничого інституту, запитував, а де художній музей? Та кажуть, спускайтесь нижче, там побачите скульптури коло нього, і там і він, і я то по тих скульптурах знаходив музей цей. Було.
І фактично півстоліття ви вже тут буваєте.
Ну, от, вважайте,
А ваші роботи тут є?
є, в мене, звичайно, є тут роботи мої, вони е, у фондах знаходяться, ну і час від часу вони появляються в експозиції, скульптурні портрети є передовиків виробництва. Ну і є одна е, постать будівельника, яку ми створили з Чеканьовим Костянтином Івановичем, моїм учителем, заслуженим художником України. Вона тут теж знаходиться у фондах, ну теж буває, що виставляють.
Хай вам твориться.
Дякую, дякую, дякую.
Спасибі вам за чудову роботу. На урочистості прийшли чимало митців, серед них і знані петриківські майстри, і народний художник України Федор Клименко, чиї роботи також є у музеї. Федір Максимович, вітаю вас століттям музею.
шістдесят років тому назад, в п'ятдесят четвертому році, я перший раз переступив поріг цього прекрасного нашого українського музею. От я вже шістдесят років несу це, як кажуть, святилище в своїй душі. Прекрасний музей. Я, коли побачив перші твори, я просто, у мене така була думка. Тоді я поступав в художнє училище. Коли я напишу твір і підпишуся, що художник Клименко. Ну, настав цей час. Ну, от на сьогоднішній день я завжди забуваю підписуватися.
Тут же є ваші твори в колекції, так?
Да, да, у музеї є ще в мене десь около тридцяти творів.
Чудово.
Подарованих музею нашому, є, є, є ціла колекція творів.
Угу.
І ще я собираюся подарувати музею.
Ну, сьогодні з такими дарунками прийшли чимало художників, тому що подія виняткова сто років і відкриття меморіальної дошки видатному художнику Михайлу Сапожнікову.
Сапожнику.
А мені здається, що от всі ваші роботи, вони навіяні селом, вашою рідною батьківщиною.
Я скільки жив, я завжди, покидаючи село, від'їжджаючи місце, я від'їжджав з ностальгією про село.
Так.
От завжди я покидав, щоб швидше туди вернутися. Ну, воно вже, може, гени такі заложені сільського, такої людини. Ну, от, і от я зараз знаходжуся, в основному живу в себе там на дачі, де, ми, де я родився. Я відчув на даному Московщині, на село Миколаївка, кстати, з нашого села два народних художники.
Це Новомосковщина. Це ви?
І Поліна Шакало, не Світайло, вона живе в Донецькому. Прекрасна художниця. Це рідко таке село зустрінеш, щоб було два народних художника. І третій е, заслужений художник України Василь Шкурапат в Херсоні, скульптор. Це теж з нашого села. І там багато закінчили художнє училище. Тому отут і є та навіяність вічності землі е, у моєму творчості.
Хай вам надалі твориться, щоб ми бачили ваші роботи.
Я вам дуже вдячний.
Приїхала велика делегація з Петриківки на чолі з Андрієм Пікушем, народним художником, Наталя Рибак і Валентина
Цвіт, цвіт, жінки Петриківки. Досягненнями і майбутнє. Так, Карп.
Карпець. Дуже щасливі, що прибули, що нічого нам не, не завадило, що ми приїхали.
Так.
Ось з Андрієм Андрійовичем.
Тут ваші роботи виставлялися, ми надихалися виставками Петриківки різних поколінь. І це так приємно, тим більше, що я думаю, цей музей доклав великих теж зусиль, щоб Петриківка була внесена до ЮНЕСКО як набутків нематеріальної культури мистецької. Так.
Саме так. Ми й саме привезли тут подарунок для музею з нагоди його сторіччя. Ось народні майстри передають цілу збірку, колекцію творів, серед яких є Глущенко, Рижик, Бережна, Кібець, Шишацька, Шевченко, Бородіна Наташа, Марія Пікуш, Красевич Віта, Калюга. Ну і мої, звичайно, є роботи. Тут і Рибак Наташі, Турчин, Біленко, значить, Яненко Марія Іванівна, її дочка Яна Захарченко.
Всі відомі майстри, це справді
Так що передаємо велику збірку в подарунок музею. І дійсно, музей допоміг отримати статус, міжнародне визнання, бо ми предоставили величезну виставку, але з фондів музею були надані роботи старої Петриківки, старих майстрів. І в результаті оці два крила, сучасна, яка була представлена нашим центром, і е, стара ретроспективна Петриківка, вони забезпечили оце міжнародне визнання в ЮНЕСКО. Ну, нашу виставку ми ще чекаємо.
так
Вона пройшла п'ятдесят країн світу, сподіваємось, вона таки додому повернеться.
повернеться, і ми будемо радіти знову.
Да. Дякую.
Спасибі, з святом вас.
Ми вітаємо усіх митців образотворчого мистецтва із Днем художника. Хай вам твориться на радість і вам, і нам. Завершуємо програму ще однією поезією Івана Сокульського із його циклу «Станци осені». Схилилось небо, хмара лине, згадалось все, що буде, що було. Осінній день, як випалена глина, очами сонцю віддає тепло. Який прозор, хвилина безневинна, для всього світу випростане тло. Осінній день, як випалена глина, очам і сонцю віддає тепло. Пречистий лист, любові батьківщина, прокинув простір золото крило. Осінній день, як випалена глина, очами сонцю віддає тепло. Цю програму до ефіру, як завжди, підготували звукорежисер Олександр Сохач, авторка і ведуча Валентина Орлова. Чекатимемо ваших відгуків, листів на адресу сорок дев'ять нуль десять, Дніпропетровськ, вулиця Івана Сірка, сорок три, обласне радіо, програма «Моє рідне село». До зустрічі! Програму вироблено на державне замовлення.